Можемо почути думку ще й Олексія Мірошниченка, президента Конфедерації роботодавців України. Пане Олексію, вітаємо вас в нашому ефірі.
Вітаю.
Але для початку, перед тим, як ми маємо працювати, як держава має працювати з тими, хто виїхав, з тими висококваліфікованими робітниками і працівниками, які ми бажаємо, щоб вони повернулися разом і спільно відбудовували Україну, реалізовували найбільший проект будівельний, напевно, який нас чекає за всі роки нашої незалежності. Перед тим запитаю, оскільки ви президент Конфедерації саме роботодавців, з якими викликами зараз зіштовхується бізнес, підприємці, загалом роботодавці України?
Ну, я думаю, що цей виклик, мабуть, вже про нього говорили не два і не три рази, і колеги про це говорили. Це дійсно нестача кваліфікованих кадрів. Саме робітничі професії кваліфікованих – це будівельники, це водії, це ті швачки, електрики і таке інше, інше, інше. Це, я думаю, мабуть, один із головних викликів. Другий виклик, я думаю, різниця в заробітних платах. Якщо ви подивитесь середні заробітні плати в бізнесі, в бюджеті і в ФОПі, ви побачите, що це дійсно є велика проблема. І бюджетна сфера починає конкурувати з бізнесом за переток кадрів. Більш того, бюджетна сфера має привілегії, це бронь. Бронь, і це теж та проблема, з якою бізнес зіштовхується. У нас є випадки, коли роботодавці, на жаль, відмовляються брати людей на роботу призовного віку, тому що він буквально через декілька днів отримає виклик щодо мобілізації. Це є проблемою. Тут нам треба серйозно думати, можливо, переглядати питання бронювання кадрів саме для критичних галузей економіки.
А як має відбуватися це бронювання? В яких відсотках? Поясніть, будь ласка, як ви це бачите?
Складне питання. Таки треба дивитися на те, що дане підприємство дає або для енергозабезпечення, або для забезпечення продуктами харчування, енергетика, будівництво і таке інше. Тут треба думати про підходи. І, можливо, деякі професії вже треба повертати, якщо це є дійсно можливість, але це Збройним силам видніше, тому що відбудова держави, підтримання економіки в нормальному працюючому стані, а ми бачимо, що і держава, і наші міжнародні партнери говорять про те, що економіка повинна відроджуватися, і ми повинні менше думати про зовнішнє запозичення, а розраховувати на власні сили.
Пане Олексію, але коли ви говорите про бронь, вочевидь, ви говорите передусім про стратегічні галузі. Наскільки я розумію, ті, без яких держава в умовах особливо війни, вона не справиться, так?
Абсолютно правильно, це ж і водії, це енергетика, це і будівництво. Ну все, що пов'язано з тим, щоб держава нормально функціонувала і давала тепло, давала воду, давала продукти харчування, давала зв'язок, навчання, до речі, охорона здоров'я. Це ті критичні галузі, які повинні бути, і цей баланс повинен бути витриманий.
Угу.
Пане Олексію, тут ще питання, ми говоримо про те, кого не вистачає зараз, а от якщо ви зараз, ну, нас зараз дивляться люди, які зараз нині тільки обирають собі майбутній фах, і от ми розуміємо, що завершать вони власне навчання, там, наприклад, там, за 4 роки, якщо це про вищу освіту, там говоримо за 5, за 6, там, якщо ми беремо там магістратуру, наприклад. От якщо так дивитися далекосяжно в майбутнє, так, і знову ж таки в контексті, ймовірно, повоєнної відбудови, які б спеціальності ви порадили обирати для того, щоб точно за 5-6 років бути затребуваним на ринку праці? Чи важко так спрогнозувати?
Ні, не важко. Я думаю, що тут треба бути реалістами. Нам треба змінити відношення суспільства до професійної освіти, професійно-технічної, професійної освіти. Тому що у нас на протязі останніх 10-12 років було любою ціною отримати вищу освіту.
Угу.
Це свого роду соціальний ліфт, він тебе дозволить тобі бути кращим, знайти роботу, але, на жаль, це не так. А наслідки ми бачимо. В цьому році до системи професійної освіти вступило тільки 101 тисяча дітей, на відміну від вищої освіти десь біля 400 тисяч дітей. І це є проблема. Як нам змінити цей тренд, подолати?
Угу. Угу.
Це дуже важлива робота всіх, і батьків, і нас як роботодавців, і системи освіти, і засобів масової інформації. Ви багато бачили фільмів про, скажімо так, популяризацію робітничих професій. Я жодного не бачив за останні декілька років. Ми говоримо про якісь інші, не проговоримо про це. А будівельники, електрики, слюсарі, токарі – це те, без чого Україна точно не відбудеться. І профорієнтація. До речі, з 27-го року нова профільна школа, вже діти будуть десь 11-12 клас, і там починається профорієнтація. Про це вже треба говорити і розповідати їм реально, яку професію отримати, яка буде зарплата, де він може працевлаштуватися, які його перспективи.
Угу.
Так, і насправді, я думаю, всім, хто вважає там неперспективною професію робітничу, я раджу якось викликати по інтернету електрика.
Угу.
Так, от я нещодавно зіштовхнувся, і ви побачите насправді, що це доволі таки перспективна професія. Дякую, Олексій Мірошниченко, президент Конфедерації роботодавців України, долучався до нашого ефіру. Спасибі вам.